Овни. Першочергово в даний період вам потрібно розібратися з усіма фінансовими питаннями. Сприятливий період і для того, щоб підписати новий договір, почати з кимось роботу над спільним проектом. Також зірки радять тим людям, які мали намір починати ремонт або змінити щось у своєму житлі, нарешті зайнятися даними питаннями. Тельці. Велика ймовірність того, що ви зможете зробити чимало необдуманих грошових вкладів, у тому числі й витратитися на непотрібні дрібниці. Що стосується особистого життя тельців, доля дає вам зелене світло на будь-які починання. Близнюки. У цей період ви захочете почати новий проект або взяти на себе нове завдання на роботі, але робити це з власної ініціативи зірки рекомендують тільки тим близнюкам, які знають, що зможуть поставитися до даної діяльності максимально обережно і уважно. Близнюкам, які перебувають у стосунках, можливо, доведеться зіткнутися з недовірою з боку другої половини. Раки. У цей період у вас буде багато енергії, але в той же час не всі поспішать її реалізувати і направити в корисне русло. Спілкування як з бізнес-партнерами, так і друзями-родичами буде даватися ракам в цей час легко. Так що, якщо ви хочете вирішити якісь питання, то саме час зробити це. Леви. Вам гороскоп радить у першу чергу бути чесними зі своїми родичами. Зараз навіть так звана брехня на благо може принести вам шкоду і зіграти злий жарт у вашому житті. Цей тиждень – хороший період для левів в плані реалізації ідей, пов'язаних з професійною сферою. Діви. Ви можете домогтися визнання свого таланту, причому не тільки на місці вашого знаходження, а й далеко за його межами. Ви можете навіть стати знаменитим завдяки вашій професійній діяльності або хобі, якому ви присвячуєте багато часу. Також уважніше поставтесь до фінансової сфери. Терези. Вам можуть зіпсувати настрій і взагалі внести сірі фарби в життя через чвари у сім'ї. В такому випадку дуже важливо не перенести проблеми з особистого життя на професійну сферу. Сприятливими в цей період будуть всі фінансові заходи, незалежно від того, дієте ви самі або з чиєюсь допомогою. Скорпіони. Вам буде легко домовитися з людьми про щось і переконати їх у правильності саме вашої думки. Гороскоп рекомендує використовувати цей час для налагодження контактів та пошуку нових партнерів. Не виключено, що скорпіони, які перебувають у тривалих стосунках або одружені представники, вирішать об'єднати зусилля зі своєю половиною та відкрити, наприклад, спільну справу. Стрільці. Стрільці почнуть цей тиждень у відмінному настрої. Ймовірно, позитивним настроєм ви захочете поділитися з оточуючими людьми, і зірки не радять вам противитися цьому приємному відчуттю. На вихідних влаштуйте гучну вечірку, зберіть друзів і приємних вам людей. Козероги. Якщо вас не надто влаштовує професійна діяльність, якою ви займаєтеся, небесні світила рекомендують приділяти побільше часу своєму хобі. Тоді воно може стати не тільки справою, що приносить вам задоволення, а джерелом доходу і постійною роботою. Вихідні постарайтеся провести корисно і приємно. Водолії.
Якщо ви все ніяк не зберетеся зробити генеральне прибирання, цього тижня варто перейти до цього. Також зараз сприятливо укладати нові угоди, працювати над питаннями, пов'язаними з нерухомістю та страхуванням. Ймовірно, що в житті друзів водоліїв може відбутися не найприємніша ситуація, та їм буде потрібна моральна підтримка. Риби. Для самотніх риб цей період знаменний насамперед тим, що велика вірогідність зустрічі, яка стане для вас доленосною. Якщо у вас є дитина, проведіть з нею побільше часу, щоб виявити таланти малюка і зробити все можливе для їхнього розвитку. Хороший результат вам принесуть поїздки з діловою метою.